Гобеленові квіти. Виставка під такою назвою відкрилася в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Короленка. Автор робіт – чернігівська художниця Людмила Толбаєва, яка поєднує у своїх незвичайних творах тканину та малюнок. Особливість цієї експозиції в тому, що на ній представлені зображення казкових персонажів. Розмаїття кольорів, здебільшого на чорному фоні, Людмила Миколаївна пояснює тим, що чорний символізує космос, тому портрет виходить ніби на фоні зоряного неба. Розповідаючи про свої картини, художниця згадала, як починався її творчий шлях.
Когда мне было двадцать лет, я поехала в Петербург и встретилась с художником, преподавателем Мухинского училища. И он мне сказал, чтобы стать художником, надо всю жизнь трудиться и стремиться к этому. Я говорю, я буду художником. Он говорит, вы не бойтесь, если даже у вас не будет высшего образования, все равно вы будете с нами, потому что у вас есть воображение, и вы любите трудиться.
І саме завдяки любові до праці Людмила Толбаєва вже вісімнадцять років проводить персональні виставки. Минулу, яка відбулася два роки тому, і цьогорічну художниця називає етапними на шляху до іншої дуже важливої події. Адже у дві тисячі п'ятнадцятому році вона відзначатиме свій ювілей та двадцять років творчості.
Вот эти этапные все выставки ради той одной, которая юбилейная. И поэтому я решила вот трудиться и сразу показывать ее людям. И в конце концов, чтобы та третья, которая итоговая, была бы интересной, яркой, и было из чего выбрать. Что-то менее интересное, а тут то, что более интересное, я выберу и покажу.
Привітати художницю з відкриттям персональної виставки прийшло чимало гостей, серед яких і радник президента України Володимир Зубанов.